Переслідування, залякування, репресії. Так можна описати політику Росії на окупованих українських територіях. Вже 11 років у такій реальності перебуває Крим та нелояльне до окупантів населення. За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, тільки за останні 7 років правоохоронці зафіксували понад 10 тисяч порушень прав людини. Яка атмосфера панує в Криму? Як фіксують російські злочини та як і коли Росія має понести відповідальність за скоєне? Про це розкаже наша кореспондентка Анастасія Купрієць.
За 11 років російської окупації Крим став зоною свавілля і безправ'я РФ. Як повідомляє представництво президента України в Автономній Республіці Крим, від 2014 року до сьогодні Росія незаконно ув'язнила 220 осіб, з них 133 кримські татари. Ці дані тільки вершина айсбергу, каже заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Росія залякує, і тому встановити всі її злочини ще важче.
Постійно і правозахисники, політики, активісти стикаються з проблемою, коли ми маємо робити вибір, чи розповідати про щось, про що нам відомо, чи ні. Тому що самі люди, які проходять через репресії, чи їхні рідні, вони іноді благають і кажуть, можливо, не треба цього робити. Іноді вимагають конкретно і чітко кажуть, ми вам розповіли, але ми не даємо вам право про це розповідати іншим. І от в цьому велика трагедія взагалі цієї ситуації. Тому насправді треба говорити про тисячі людей, які в тій чи інший спосіб були переслідувані, пройшли через якісь репресії, були позбавлені бізнесу, були позбавлені житла.
Крім того, Росія фабрикує справи і найчастіше інкримінує тероризм та шпигунство. Сам Наріман Джелял до вересня 2024 року був в'язнем РФ. Він не залишав Крим після окупації, чинив спротив і у 2021 році його арештували за сфальсифікованою справою про підрив газогону. Проте у будь-якому разі закони Росії на території Криму незаконні, а люди, які чинять опір окупанту, виконують свій обов'язок перед Україною, бо за міжнародним правом в Криму має діяти українське законодавство.
Тому тут тонка грань, яку не дуже всі розуміють, а Росія цим користується, звинувачуючи громадян України за власним законодавством, порушуючи, причому це законодавство багато разів, особливо кримінально-процесуальний кодекс, і цих людей потім називає своїми громадянами.
І це одна з причин, чому Росія неохоче обмінює кримських татар. Також складність полягає у тому, що зазвичай військових обмінюють на військових, а цивільних на цивільних, каже постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко. Україна не здійснює захоплення громадян РФ для створення бази обміну. І, звісно ж, важливо врахувати, що політика Росії цілеспрямовано направлена проти кримських татар.
Інша складова є те, що є якась ще певна, знаєте, така персональна тяглість процесів, яка відбувається саме, зокрема, стосовно Криму, бо обміни саме кримчан, вони завжди були надзвичайно важкими, перемовини були важкими, і насправді результати обміну і звільнення Нарімана Джеляла, Лінії Умєрова є надзвичайною подією для нас тут в Україні, бо це якраз ті такі поодинокі випадки, коли вдається досягнути таких значних прогресів.
З 2014 року Генеральна асамблея ООН ухвалила низку ключових резолюцій щодо територіальної цілісності України та невизнання зміни статусу Криму. А у червні 2024 року Україна виграла справу проти Росії у Європейському суді з прав людини. Для припинення злочинів у Криму півострів має повернутися під контроль України. Проте притягувати Росію до відповідальності треба вже сьогодні, каже Ольга Куришко.
Питання про те, що мають бути різні модальності стимулювання, в тому числі наших партнерів, для роботи над такими механізмами щодо притягнення до відповідальності тих, хто вчиняє злочини, в тому числі застосування санкцій. Тут ми можемо говорити не тільки про економічні санкції, а і ще санкції стосовно тих людей, які прям своїми діями і рішеннями завдавали шкоди громадянам України, порушували їхні права і свободи.
Анастасія Купрієць, Slawa TV.
Чи змінилося становище кримських татар від початку анексії, про репресії з боку Росії та чи буде повернутий Крим Україні? Про це говоримо з членом Координаційної ради Конгресу кримських татар від Польщі Недімом Усейновим. Добрий день.
Добрий день.
Останні дні в Ріяді відбуваються переговори між Україною, між Сполученими Штатами і Росією. Я хочу запитати вашу думку, чи в цих переговорах є місце для Криму, для повернення його Україні?
Звісно, російська сторона і, на жаль, деякі представники американських переговірників, мабуть, не бачать місця для Криму в цих переговорах. А якщо є, то це як компроміс з боку України і визнання Криму за Росією. Натомість, з української точки зору, звісно, не є припустимим і взагалі можливим. Це питання екзистенційне, це питання безпеки стратегічної України на десятки років уперед, щоб Крим визнати як такий, що відійшов навіть де-факто під контроль Росії на роки. Бо це все почалось би від такого де-факто визнання, а потім вже і де-юре визнання через деякий час. І віддало б, напевно, перевагу Росії. Тому ніколи і за будь-яких обставин не може Україна погодитися і дозволити собі, це головне. Україна не може собі дозволити погодитися з аргументами і з вимогами російської сторони та аргументами американськими, які підтримують ці російські вимоги.
Дякую. Я хочу до нашої розмови долучити ще одного гостя. Ми маємо на прямому зв'язку з Києва Ахтема Чийгоза, народного депутата Верховної Ради, заступника голови Меджлісу. Добрий день, пане Ахтемо.
Героям слава.
Героям слава. Я хочу вам теж адресувати це запитання. Ми обговорюємо переговори у Саудівській Аравії. І, власне, як ви вважаєте, чи є місце в цих переговорах для Криму і чи взагалі світова спільнота не втратила інтерес до цього питання?
Я почну з другої частини вашого питання. Щоб вони втратили інтереси, щоб та підтримка, яка була у нас досі, і вона ще триває, це залежить в першу чергу від нас самих. Тобто, поки йдуть перемовини, світу треба демонструвати, на що ми робимо і які, скажімо, маємо наміри і потужності далі боротись за свою незалежність, територіальну цілісність. Перемовини можуть тривати місяць, два, п'ять, шість, ми не знаємо. За цей час може змінитися думка Трампа, над цим треба працювати. Можуть змінитися його радники, тому що дуже незадоволені самої Америці от такими хайпами його кола. Може змінитися і ситуація в європейській частині серед наших деяких партнерів, які сьогодні теж орієнтуються на Америку. Да? І от тут зараз сьогодні йде такий перший етап, де хочуть домогтись перемир'я в питаннях інфраструктури і енергоносій. Я вам відверто скажу, що декілька місяців тому на зустрічах в Туреччині з високопосадовцем він відверто сказав, що Путін оббиває пороги по всьому світу для того, щоб Україна погодилась на отакі перемир'я, тому що те, що вони в нас зничтожили за перший рік війни, а ми їх зараз достаємо так, і це дуже, дуже, скажімо, болюче, особливо для Путіна і його кола. І я от особисто сам я вважаю, що перемир'я от в цих аспектах і в Чорному морі теж є занепокоєння наших європейців.
європейських партнерів в плані того, що Росія завжди намагається використати от такий момент, скористатись, вважати, що у тебе нема, тобто у другій стороні нема там впливових аргументів і щось захопити там, або знову, пам'ятаєте, да, в нейтральні води зайти і шантажувати і Європу, і нас в тому числі. Але це йдуть перемовини, ми поки що не впевнений я сам те, що я завжди вважаю, що Путін ніколи і Росія взагалі не притримується угод якихось.
Пане Ахтеме, і тут я би поставив кропку, що Росія не дотримується, це, звісно, так є.
І тому ми чекаємо.
І багато ще маємо питань, між іншими до нашого гостя в студії я хочу запитати, дам питання, а потім ще вас попрошу про відповідь. Віткоф, представник президента Дональда Трампа, каже, що ну, начебто відбулося референдум в Криму, все було супер, так, но тільки забув додати, що це відбулося під дулами російських автоматів. Чи це виглядає на здачу, так насправді, інтересів України і, хіба головне, також тут запитаємо за інтереси, а може навіть не інтереси, а права людей корінного кримського татарського народу, який живе в Криму від роками, тисячоліттями.
Здається, що пан Віткоф знає про референдуми, або, як ми їх насправді називаємо, псевдореферендуми, стільки ж, скільки про назви цих областей, які зараз під окупацією.
Він десь чув про них, так.
Та він десь чув, він їх не зміг і не може їх назв вимовити правильно.
Так. Типу там ви знаєте їх, так як було в цій розмові.
Так. Це, на жаль, якби таким чином він зрадився, що він просто повторює російські наративи. Чи це є навмисна гра, щоб примусити Україну і послабити її позицію, чи щоб утримати Росію при столі, так, перемовин з перемовинами і утримати Путіна біля себе в своїй орбіті, щоб таким чином нав'язати свій план, американський план чи план Трампа Путіну, ми не знаємо, ми дізнаємося пізніше. Поки що це все виглядає просто так, що він повторює російські наративи і змушує ту слабкішу сторону, на їхню думку, тобто Україну, до того, щоб йти на компроміси першою.
Пане Ахтеме, будь ласка, скажіть нам, чи це не виглядає просто на здачу інтересів кримського татарського народу?
Я до наші інтереси можу здати тільки ми самі. Ми цього не зробимо. Що стосується таких, як Віткофф, на жаль, ми час від часу змушені з ними стикатись і починати, як кажуть, з нуля. Це було і при Обамі, це було і перший термін, коли збрався Трамп. Я чесно, відверто вам скажу, я уваги більше на інше приділяю, тому що світ дуже динамічно рухається, і сьогодні Віткофф є, завтра нема. Сьогодні Трамп президент, а завтра інший президент. Тут треба чітко розуміти, що питання Криму – це не питання тільки кримських татар. У нас нема вибору. Ми боролися 11 років, ми до цього боролися з радянщиною 50 років, ніхто не чекав, що ми повернемось додому. Ми будемо в Криму, і Крим більше без кримських татар не залишиться. Так, це ціна і те, що наші сидять по тюрмах, я і сам там був 3 роки, це колонії, це загибель наших громадян, це важка ситуація взагалі з майбутнім наших дітей, але це наш вибір, і ми будемо боротись проти Росії. У нас це природно, це у нас всередини, тому що нашу націю знищувала Росія і не змогла знищити. Як би вона не називалася, Російська імперія, Радянська імперія, зараз оця бандитська держава, терорист. А те, що ми завжди знаходили розуміння серед світу і серед потужних лідерів цього світу, це ми теж зробимо. Будемо знову доводити, що таке Крим не тільки для України, а й для Чорного моря басейну, а й для безпеки Європи самої.
Пане Ахтеме.
Це будемо знову доводити.
Так, пане Ахтеме. Питання Криму весь час знаходиться в інформаційному полі. Ми чуємо і заяви від Ердогана про те, що Крим – це Україна. Але я хочу запитати вас, чи вірите ви в те, що Крим можна повернути військовим шляхом?
Я впевнений, іншого нема. І для мене в квітні 22-го року почалось визволення Крима військовим шляхом. Військовим шляхом, коли ми кожний об'єкт на території Криму дотяглися своєю зброєю. І коли почалася паніка серед панаєхавших, і коли там відразу Крим перетворився в сіру зону, бо це є перший етап військового визволення Криму. Сьогодні це треба продовжувати. І от ці ракети, які ми сьогодні, як каже президент наш, складуємо, треба їх, як сказати, щоб вони і далі відчували це. Те, що, знаєте, мені було 20 років, 21 рік ніхто не думав, що кримські татари своє майбутнє і своїх дітей будуть народжувати на своїй батьківщині. Я знаю, що мої діти там, мої онуки там, мої батьки там, всі в Криму. І вони іншого не бачать. А поки ми так виховані, поки ми так стоїмо, Крим обов'язково буде визволений. І коли туди будемо входити, не дипломатично, Росія – це не та держава, яка колись притримувалась дипломатичних якихось там норм. І тому військовий шлях, от, він може бути різний, він буде. І нас там чекають, і не просто чекають.
Угу.
Крим буде визволений, ні у кого нема сумніву.
Пане Ахтеме, дякую. А хочу пана Надіма запитати, як виглядає ситуація як зараз в Криму? Ми чуємо постійно, що є загрози для життя, безпосередні загрози. Це досить серйозно.
Репресії дуже сильні.
Бо статус Криму де юре не визначений. І навіть правоохоронці чи люди, які займаються правами людини, не зовсім розуміють, як діяти в таких складних умовах. Що відбувається з кримськими татарами, а не тільки з українцями, які скучають, які чекають тої України, які чекають того визволення, і, звісно, вони не піддаються на цю русифікацію. Що там насправді відбувається?
Знаєте, загально кажучи, відбувається методичне знищення ось цього волелюбства.
Саме методичне, так?
Так, методично, стратегічно, заплановане на довгий час російською владою знищення, знаєте, цього стремління кримських татар і українців або проукраїнських мешканців Криму жити у свободній країні, вільно думати і вільно виражати свої думки.
А на чому воно полягає? Угу.
І це найстрашніше зі справ. Все інше може бути тимчасовим. Все інше можна подолати. Скільки б років не тривало визволення Криму, воно врешті-решт станеться. Але знищення ось цієї, знаєте, такої внутрішньої розуміння того, що таке свобода, у поколіннях, які народжуються і не знають про це, і не доростають, і не виховуються в цій атмосфері, так? Бо росіяни зараз намагаються з Криму створити, знаєте, не півострів, а острів. Острів, який повністю зі всіх сторін, якби, принаймні від заходу, закритий від решти світу.
Змілітаризований, так.
І треба також пам'ятати, що так само, як нераціональною була анексія Криму або рішення про її анексію окупацію, з огляду на наслідки, так, для Росії і її економіки, так само нераціональним є мислення Путіна про кримських татар. Він їх вважає зрадниками, і він їм мститься за те, що вони 26 лютого 2014 року вийшли І поставили хрест на його планах показати світу, що народ, так званий нарід Криму, як він казав, так, який не існує насправді, так, був за приєднанням до Росії. Народ цей вийшов, або багато народів, і, зокрема, кримські татари та українці, вийшли і сказали, що ми не хочемо анексії і окупації Криму, ми не хочемо жити з Росією. І тоді план Б Путіна стався, який ми всі і цілий світ побачив. Так, план силового захоплення. І за це Путін мститься і буде мститися кримським татарам доти, доки він не позбудеться цієї загрози для нього з Криму.
Дякуємо вам, дякуємо за розмову. Хочу нагадати, що ми розмовляли з Недімом Усеїновим, членом Координаційної ради Конгресу кримських татар від Польщі, а також з нами на зв'язку був Ахтем Чийгоз, народний депутат Верховної Ради, заступник голови Меджлісу. Дякуємо гостям.
Дякую.